Коли він пішов, це сповіді тих, хто лишився чекати в тилу. Кожна записана історія це чесна розмова з собою, без додаткових запитань, сценарію, поставлених задач. Ми хотіли дати рупор у руки тим, хто має що сказати, і собі, і на загал, але довго ховався. Сором, страх неприйняття і ілюзія недоречності змусили мовчати, але ми віримо, що нашому суспільству варто знати людей, чиї рідні зробили цей важливий для країни вибір. Кожен новий епізод це окрема історія та маленький всесвіт. Тож знайомся. Привіт, мене звати Сніжана. Я дружина військового, і коли мій чоловік пішов на війну. Я навчилась бути один на один в цьому світі, безумовно, кричати і проходила свою війну без зброї. У цьому статусі я вже майже рік. Чим займаюсь по життю, поки що не хочу відкривати, щоб в першу чергу ви подивилися та почули мене зсередини. І сьогодні я поставила для себе декілька важливих питань. На які буду відповідати під час свого ж монологу про свою історію. Сьогодні я обіцяю бути щирою, бо якщо не зараз і не тут, то я не знаю, чи наважусь взагалі потім розказати свою історію. Поділюсь першу історію, як мій чоловік доєднався до ССУ. це коли було початок війни. До цього ми планували дуже таке класне весілля. В мене був окремий зошиток, в якому я виписувала сукню, в якому хочу бути. Гостей, торти, всі кольори. І ось настає війна. Я розумію, що все наші мрії просто посипались в один момент. І в перші місяці ми з сестрою поїхали до Німеччини. Це нас знаєте, так, як відправили, але через пару місяців ми я розмовляю з нею, і ми беремо рішення повертатися, що ми хочемо бути в Україні. Тут на нас чекали майже всі близькі. Вони були тут. Наш тато з перших днів війни. Пішов добровольцем через пару місяць, ну, там, тижнів, як він пішов, просто скидає фотографію, як він вже в формі з оружжом в руках, і я роз... і десь у лісі, і я розумію, що все. Тато прийняв рішення, і все, що я можу, це просто поважати, підтримувати, бо це вперше я таке проходила. І пройшов деякий час, коли ми повернулися, ми розуміємо з чоловіком, що ну треба розписуватись, бо війна, знаєте, кожен день е, гинуть люди. І щоб з нами не сталося, ми хочемо, хоча б якось затвердити свої стосунки. І це був такий для мене ну дуже важливий крок, тому що. Ми все одно зробили розпис дуже гарний. Це було для нас двох. Але у часи війни немає такого великого романтизування, і тому, знаєте, в нас не було мідового місяця, такого яскравого. Ми там пару днів буквально відпочили, і всі розійшлися по роботі. І цей постійний стрес він нас дуже дуже тримав. Він не було розуміння, що з нашою родиною робити, де нас зараз бачать, чи потрібно починати якусь нову діяльність, чи потрібно залишатися на своїх роботах. Тобто, знаєте, така сплутаність і невизначеність у родині. І це був час, коли в моїх молитвах постійно були питання. Господи, де ти не зараз бачиш? Зроби хоч щось, де ми повинні бути на даний час, щоб наша сім'я була корисною, особливо в цей період війни. І ось ми їдемо після недільного служіння, ми поїхали тоді в іншу церкву з компанією, і нас е так, чоловіче зупиняє. Представляється, що він представник е, з ним поліція разом, і я просто стою. Зараз ми бажаємо насправді добра цим людям, але тоді я їм добра точно не бажала. Як справжня донечка, я одразу дзвоню до тата, говорю: тату, виріши щось, бо невже те, що я просила в молитвах, зараз відбувається. Невже це ті зміни, і в моїй родині ти вже я з тобою пройшла такий шлях, в якому було страшно, в якому було дуже важко. І я, я розуміла, що я не готова ще, щоб чоловік йшов на війну. Але, знаєте, в життя свої плани. Мій чоловік на наступний день одразу ж поїхав проходити ВЛК, брати документи. Я хочу сказати, що насправді цей момент допоміг моєму татові і моєму чоловікові дуже зав'язатися один з одним. Бо тато прийняв його, знаєте, як сина свого, а мій чоловік Такий я, я як справжня жінка на емоціях. Я як говорила: давай ми щось продумаємо, що зараз знайдемо, кудись поїдемо. а Чоловік постійно відповідав. Тут твій тато. Твій тато прийшов просто в пекенні моменти, і його Бог зберіг, і чому я повинен тікати. І для... мій тато став для нього таким прикладом. Я дивлюся на них і розумію, які чотові чоловіки мене оточують. Я відчувала захист, я відчувала, я пишалася їм. Розуміла, що від мене залежить тепер тільки їх підтримувати. Бо моє рішення тут, знаєте, не вислуховується, тут рішення приймають тепер тільки вони. Тоді, звісно, я дивилася на свого чоловіка зовсім по-іншому. За рахунок моєї роботи, дуже часто я не навчилася переключатися вдома. І іноді через це я відчувала себе винуватою перед ним, що я така командир, що все таке. І тут, коли він говорить ні, я йду на війну, то я розуміла, що все за ним буде останнє слово. Я більше не командир в нашій родині, і тепер я за справді сильними плечами такими була. І мені було і страшно, але і при цьому я так спокійно себе відчувала, що нарешті, знаєте, ми відкриті до чогось нового і нас щось чекає. Я скупляла йому майже все. Від манікюрного наборчику до маленького блокнотика з ручкою, подумала, якщо не буду зв'язку, ти будеш писати мені листи, і мене нічого не хвилює. Бо з татом я пережила, коли він тижні міг не писати, і знаєте, це ну, просто ти не знаєш, що з твоєю людиною, і ти просто в ступорі. Повинен чекати якогось часу, щоб якось відписали, віддзвонилися. І це, знаєте, постійний ковток. Я ніколи не забуду. Те саме відчуття свіжого повітря, коли тобі віддзвонює та людина, яку ти чекаєш. Це відчуття дуже дорого коштує. Його точно не хочеш віддати і не бажаєш його пережити іншим людям. І ми приїжджаємо на локацію, я чоловік. Моя сестра, вона відпросилася від роботи, бо мій чоловік думав, що я не доїду додому сама, бо всі ми розуміли ці емоції. І коли мене питають, з чим я можу зрівняти той момент, це той самий момент розлучення моїх батьків, По відчуттям він був один в один, тому що у мені на той час було 11. І я вже ну пропрацювала цей момент, але він дуже тригернув мене в, в той день, коли батьки вже там поговорили, і тато йшов з дому, і мені дитині ніхто не пояснив в той час, що я буду бачитись татом, все окей. Але я пам'ятаю лише ту картину, як стоїть мама в коридорі, і тато просто відкриває, відчиняє двері і йде. Я чекала відповіді, чи повернеться він, чи що буде, і знаєте, я розумію, що той момент я вже точно дитиною не була, і в мене кожен наступний рік, майже за три, бо я дуже швидко дорослішала. Я розуміла все навколо що відбувається. Я розуміла, що між людьми відбувається, що буває, що ховають люди. І той самий момент, коли я просто занурююсь в чоловіка, в обійми, і я не можу його відпустити, я не можу відкрити очі. Бо в моїй голові саме той момент, коли йде батько, і я розумію, що, знаєте, хотілось кричати. Це такий е, момент тупику. У життєвого, що зараз ніяке чудо не допоможе. Ти хочеш, щоб на тебе метеорит просто якийсь впав, каміння таке важке, і щоб хоч якось змінити цю ситуацію. Але час йде, і взагалі ніхто не хоче нав навіть втиснутись в, в той момент, щоб якось його змінити. І все, що тобі залишається прийняти э, той, сам, ну, той самий момент. І я просто відпускаю, бачу, що він їде. Я просто стою, сльози не зупиняються. Моя сестра поряд. Звісно, це була така дуже підтримка. А я, я взагалі не за те, щоб при, люд... при людях плакати. Я так дуже добужу додому зайвий раз, щоб поплакати наодинці, ну, і не люблю таке, знаєте, емоції випускати. А, але я їду. І я не можу, у мене все, в мене сльози. Я дуже пам'ятаю цей день, це був дощ такий сильний-сильний, і я розуміла, та, і нічого страшного, у мене сльози під дощем, ніхто навіть не побачить. У мені було все одно взагалі на все, хто навкруги. Бо я не розуміла, як в такому великому світі я стою і переживаю цей момент. Для мене це було саме незрозуміле. Коли роблять нанотехнології ще щось, а ми навіть боремось з тим, що нам потрібно розлучатися з людьми. І це, знаєте, це дуже розбиває. Це такий насправді удар по тобі про те, що тобі не розказували, не вчили, ніхто нічого не підкаже, тебе не готували до цього. Просто момент став, ти сама його пережила і розумієш, що життя далі йде, але твій час просто зупиняється. Твого часу більше немає. Все, що в мене в руках було, це серветка, купа заспокійливих, просто я пачками їх гризла, бо думала, що вони якось можуть мені допомогти. І телефон. Я кожну секунду писала, ну що, як далеко ти від'їхав, коли ви від'їхав? Поїхали взагалі, ну просто в нікуди. Ну і ніхто не знав, коли їх відвезуть, коли вони приїдуть і що з ними буде. Взагалі, просто ми так знаєте довіряли, але мене аж трясло, бо я не знала, що з ним буде далі. Тут мене проведжає сестра додому. Я вже заходжу в квартиру. Я дивлюся на роз... такі розкидані речі, які ми залишили. Мені взагалі не хотілося їх прибрати. Мені хотілося залишити все так, як є. Я дивлюся на свою кішечку, флафу, і я розумію, що я не можу їй розказати, що тато на сьогодні не відкриється двері, і тато не зайде. І завтра не зайде, і після післязавтра. І все в мене накатують емоції. Єдиний варіант, який я бачила, це душ. Але душ став таким, знаєте, залежністю. Бо коли було дуже боляче всередині, такі дні, коли ти не міг нікому нічого сказати. і моменти, Емоції нікуди просто виплеснути, вони тебе переповнюють, вони тебе дуже душать. То я сиділа в дуже такій гарячій воді, знаєте, в, прям в укропі такі. І після цього душу насправді і ці жухливі ночі, коли все тіло аж пече. І хоч трошечки, знаєте, воно давало таке відчуття, ніби то коли ти переводиш, ну, фізично, коли щось болить, то не так насправді ти звертаєш увагу на щось таке душевне. І наступний день це був один день, який я взяла відпустки, такий флафа в нас гуляє, і вона така: мамо, пішли, погуляємо. Я розумію, що треба себе якось брати, хоча моя помилка була те, що я не дозволила собі пережити той момент. Я пішла з нею гуляти, я все думала, як ми будемо постійні ці знаєте, думки, а що зараз буде, а як наше життя зміниться. І через день я вийшла на роботу. В той день бо потрібно було провести свято. Я працюю в благодійному фонді, пишу сценарій на заходи або свята. з дітками та підлітками, проводимо табори, якісь виїзди для жінок. Працюємо в таких селах, знаєте, які дуже важкі за відносинами. І... Після цього насправді дитячі свята я просто не люблю. Це якесь взагалі свято таке організувати. Для мене вже, знаєте, мількає кожен раз те, що тобі потрібно одягнути маску і перед кимось виплясувати. І, на жаль, з тих пір я дивлюся на свято зовсім по-іншому. І одне з таких важких свят це був моє день народження і. Я запланувала, я дуже давно хотіла фотосесію, вже таку зі своїми змінами більш жіночною. Ранок мене зустрічає тато, мої дві сестри, і вони роблять для мене там святкове привітання зранку, і ми їдемо на фотосесію. І весь час я не розуміла, але як вони там шепотілися один між одним, і я думала. Зараз, зараз вони готують сюрпризи, зараз зайде мій чоловік. Ну то зараз зараз. Відкрива... Ми орендували студію, відкриваються двері. І я розумію, вони заносять букети, такі привітання, і там записочка ще від мого чоловіка, з нашу улюбленою фотографією. І я думаю, ну, зараз, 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 за букетами, точно він зайде. І в нас вже закінчиться фотосесія, і я розумію, що він не заходить. Я думаю, ну нічого, ще весь день спереду. Потім ми їдемо стріляти. Я дуже мріяла зі снайперської винтовки стріляти, мені дуже сподобалось. Спочатку мені не вистачало такого духу, бо знаєте, всі пообрали пистолет, і я така зі своєю снайперкою. Але насправді все вийшло, все круто, в мене вісить навіть результати. І я думаю, ну зараз, зараз я не стріляюся і він також зайде, бо це ж ну, його ж тема. І я розумію, що він теж не заходить. І попереду в нас вечеря. А в нас є з дівчатами-традиція, ми на день народження кожної, тобто замовляємо у закладі десерт, щоб, знаєте, його так яскраво винесли. Вони відходять, я, звісно, розумію, що вони за десертом. І Я сиджу, я просто сжимаю кулички, і думаю, зараз він підійде позаду. І обійми мене. Це просто є, ну, єдине таке, знаєте, велике, чого мені просто не вистачало в той день. Це було ну, таке, знаєте, звичайне відчуття, потреби в цьому. І я розумію, що приносять тортик, а, а, а позаду мене ніхто не обіймає. І все. І... Я дуже вдячна за те, що зі мною були, були поряд мої близькі, але насправді мені ну справді не вистачало того, що потребувало моє серце на той час. Ти головою розумієш, що він далеко, але так хотілося знаєте, щось таке неможливе. Також зі змін в мене постійно вдома грають серіали. Всі з цього сміються, що ти там вже всі українські передивився. Але насправді я вже не так реагую на їх сюжет. Я просто хочу, щоб в домі панував ось цей е, такий голосний хаос, щоб було дуже багато шуму, е, щоб, розум... ну, щоб кімнати не були пусті, щоб не було тиші. І це така звичка стала вже. що я, я включаю серіал на фоні, і все, він грає, я пішла по справам. І воно мене дуже насправді заспокоює. А взагалі, якщо в трьох словах жінки військових насправді це ці самі камінчики на морі, сірі, їх ніхто не помічає, бо вони, знаєте, непримітні. Якщо ти його візьмеш, він важкий, а навіщо брати якийсь, знаєте, важ... важкий тягар? І якщо його кинути в море, то багато функцій він не виповнює, бо в нього немає ресурсів зробити щось таке вау. І з того, що не розуміє суспільство, це. Слідкування за своїми словами. Дуже часто люди можуть бути невдячні просто за кожен момент, за те, що вдома його чекає там, погана дружина або чоловік, за те, що їх щось дістало. Вони, знаєте, втомилися від війни, а він там нещодавно за кордон кудись їздив і відпочивав, і в нього була можливість побути з родиною. І, і ти, коли це чуєш? Це саме таке важке, тобі хочеться просто трусити людину і вищати, Будь ласка, подякуй за щось. Чому ми знаходимо які? Ми вчимося знаходити моменти, за які бути вдячні? А людям постійно хочеться на щось пожалітися, і вони навіть не фільтрують, кому вони це роблять. Ми не просимо там суперповаги або ще щось, але це дуже ріже слух. Ріже слух, коли тобі говорять, сядь, просто вискажи все, що тебе турбує, і тобі стане легше. Але насправді ти бачиш людину як те, що вона. Піде в теплу постіль в ліжко зі своїм чоловіком або дружиною, а ти повернешся в свою пусту холодну квартиру, і тобі насправді це не допоможе. Це не так працює. В плані церкви людям дуже ще багато потрібно вчитися. Мені шкода лише те, що люди забувають, де вони спілкуються. Ти можеш прийти зранку перед служінням, а позаду люди не розказують, за кого вони молилися на цьому тижні, кому хочуть послужити, допомогти в чомусь. Вони розказують, як бігали від АЦК, чи ще щось, яке там погане правительство і. Це дуже чудно, це дуже відчувається, і люди не бачать, хто навколо них розумієте, а це відкладається. Якби я не хотіла це забути, це справді дуже відкладається. І коли наші військові питають, як там в церкві, то хочеться, знаєте, відповідати. Що ми несемо служення далі, що ми справді готові допомагати, що ми чекаємо ветеранів, що ми вчимося розуміти і чекаємо на вас. Як я повертаю собі себе? В нас запровадилась традиція з моєю флавкою: ми по понеділкам, це мій другий вихідний, ми їдемо на море. Після моря стараємось піти поснідати. Я взагалі не люблю снідати, але ми з чоловіком відкрили для себе кав'ярню там в п'яти хвилинах біля нашого дому. І мені дуже подобається, що там флавка себе спокійно веде. Я можу посидіти, поснідати. І сьогодні, якраз, був такий момент, що. Що після його виїзду я думала, я не повернусь в ту кав'ярню, на те саме місце. Я проходила швиденько. Але сьогодні переборола це, і насправді наша сила в тому, в цих випробуваннях нам може здаватися, що всі ці події висасують з нас. Просто всю шалену енергію. Але насправді, ем, якщо старатися помічати щось нове, то коли висасується все, вся та енергія, яка в нас накопичувалась, то завжди дається якась нова. І зараз дуже багато проєктів для жінок військових, для ветеранів, для людей, які потребують цього. І перед нами насправді. Якщо ви шукаєте якесь своє нове служіння, перед нами все відкрито. Зараз дуже ясно, де нас потребують, де ми повинні бути, і тому дуже важливо бути чутливим до цих людей. Навчатися, не робити, знаєте, старше покоління, на жаль, зараз таке. Тобто ми своє прожили, все на вас зараз залежить, і самі ми змінюватись не хочемо. Але насправді навіть старше покоління зараз має змогу змінити які свої погляди. Насправді люди, які хочуть допомагати, ми дуже їх зараз потребуємо, бо є проекти, є ресурси, але немає людей, які готові віддати себе для цього. І я дуже мрію, щоб можна було щось знаєте, іншим віддавати, бо хочу вже їздити до чоловіка. Так, тиждень попрацювала, бо в мене взагалі три діяльності. Тому сьогодні хочу закрити цей монолог тим, що насправді ти сильна, ти можеш більше. Просто треба про це дізнаватись, знаходити свою зону ресурсності, знаходити людей правильних поряд. Ти можеш набагато більше, ніж ти собі уявляєш. Твої ідеї вони справді мають цінність, вони повинні бути реалізовані. І я, знаєте, дуже так складно відношусь до гейту в соцмережах. Тому. Я розумію, на що я можу йти, що не всі зрозуміють, що десь хтось подумає, подумає, що тільки жаліються, але насправді, якщо хоча б цей монолог зігріє три сердечки, я думаю, що воно того стоїло, бо є сьогодні точно зігріти тим, що з цього ми починали, і той трансформацією, якою ми закінчуємо. І я розумію, що на сьогоднішньому дні нічого не закінчиться, тому що мене чекають дуже цікаві проекти. Також у своїх молитвах я зараз прошу Бога дати мудрості, сили, не боятися змінити щось, навіть якщо ви молодше покоління. І одним з головним пунктів молитв це те, щоб Бог повернув потім. Ці втрачений час зараз, який ми в з моїм чоловіком, з моїм татом, щоб, знаєте, після війни був крутий такий час, е яскравий. Коли ти бачиш, що проекти вже знаєте в праці, що вони допомагають людям. Бо після війни займатися цим насправді це вже пізно. Робити потрібно зараз, люди є, які потребують вже зараз допомоги, тому дуже вам дякую. Сподіваюсь, хоч трошечки передала ту саму мотивацію, і дуже рада буду почути інші історії. Бо знаєте, я зараз взяла за правило, коли страшно. І... Але при цьому цікаво, то точно треба йти, треба робити, бо ми є голосом, ми є голосом своїх чоловіків, своїх людей, які є на фронті. Ми також є воїнами, і ми маємо право розказувати, передавати, ділитися досвідом і захищати тих, хто тільки-тільки це проживають. Дякуємо, що ти тут. Розкажи про цей епізод тим, кому це потрібно сьогодні. А також напиши нам у коментарях на будь-якій платформі, що саме стало для тебе відкриттям або підтримкою. Почуємось!